Всім привіт! <laughs> Тако, це буде моє перше відео. Я не знаю, що з цього вийде, але я хочу попробувати. Чом би й ні. Це відео буде про те, як я виконувала одне досить таке, значне велике замовлення. Це таке замовлення я буду виконувати вперше, таке по масштабах. Тому я не скажу, що це прям дуже велике замовлення, але для мене воно важливе. І тому я буду намагатися максимально його втілити в життя так, як хоче цього замовниця. Що це має бути? Це має бути плюшевий тигрик ростом 25-30 см в кольорах таких, як молочний і чорний, і в синьому светрику. От, я вставлю фото, як приблизно він має виглядати. Такий референс. Також це має бути набір з розтяжки на візочок і тримача для пустушечки. Для пустушечки? Хай буде для пустушечки. Добре. На цій розтяжці і на цьому тримачі також мають бути тигрики. Розтяжка буде складатися з 5 тигриків, вони також будуть молочно-чорного кольору і в кольорових шортиках, шарфиках і шапочках. А на тримачі мають бути бусинки з ім'ям хлопчика і також маленький тигрик і, здається, кілька бусинок. Ось так це має бути. Тому таке я буду в'язати вперше. Оцей тримач, розтяжку, це буде вперше в мене. І будемо пробувати. Я давно хотіла таке попробувати, і от ось настав час. Подивимося, що з цього вийде. Буду записувати коротесенькі відео процесу. Та й ось так. Невеличке включення з роботи. Поки нема людей, я в'яжу. От, почала в'язати головку тигрику з бавовняної ниточки. От так поки виходить. Не знаю. Не впевнена, що я залишу ці чорні смужки, тому що в схемі цього немає. Схемку я знайшла в інтернеті, вона є в вільному доступі, собі переписала. Подивимося, пробую з такими смужечками. Бо мені видалася дуже якась пуста голова без цих смужок. Якось дуже, дуже, дуже скучно. От, то поки що в'яжу. Трішки погане освітлення, але хочу вам показати. Ось, голівка майже готова. Я вже скинула фото замовниці. Чекаю реакції.
Невеличке включення з роботи знову ж таки. У нас зараз тривога. У нас вночі була тривога, в нас зараз зранку тривога. Нічого дивного. Все прекрасно. Що я зв'язала? Я за вихідні зв'язала тільце тигрика. Ось таке воно. Малесеньке, миле. Є вже готова голівка. Готові вушка. Ой, десь я загубила от вушка. Маленьке вушечко. І в'яжу мордашку. Ще мордочка, хвостик і один тигрик буде готовий. Це один тигрик з шести. Так, покажу вам, на якому я зараз етапі по в'язанню плюшевого тигрика. Я тут вже схемку переписала собі, я собі в'яжу і одночасно переписую її сюди, занотовую все, як я в'язала, ну, так завжди роблю. Ось така іграшка в мене поки виходить. Розмір, зараз я скажу розмір, що це в мене зараз? Орієнтовно 20, ну, хай буде 3 сантиметри. 23 сантиметри. В серединці брязкальце. Так, захотіла замовниця. І трошечки я застрягла на цьому етапі, тому що далі мають йти ручки, а в ручки мають бути вставлені пищалочки, типу, тако на кінчики ручок. Пищалочок в мене немає в наявності. Потрібно або пройтися по місцевих магазинах рукодільних, але щось я дуже сумніваюся, що в нас таке є, але, значить, потрібно буде замовляти. Тому поки я відставила <laughs> цього тигрика, треба знайти пищалки. Тим часом на роботі я в'яжу бавовняних тигриків, так що робота все одно йде. Дивіться, що в мене вже є. Я вже зв'язала всі детальки на тигрики з бавовняної пряжі і все, залишається тільки зшити. Так що працюємо. Трошечки погана якість, але просто вже пізно, вже вечір, але я вирішила вам показати. Я вже зв'язала всіх тигрят, тигриків. Вот, 3, <laughs> 4 і п'ятий. Я вже навіть на роботі зв'язала йому шарфік. Тільки треба його нормально пришити, його трошечки розгладити, щоб він отако тримався. І шортики отакі. Це тигрики мають бути в кольорових шортиках, кольорових шарфиках і деякі в шапочках мають бути. Як я маю взяти шапочку, я ще не знаю. Але просто треба пробувати. Отак, вирішила вам показати, який в мене тут вже звіринець. Ха!
Така красота, вони мені так подобаються. От дивіться, я вам трошечки зблизька покажу. Смішні вони. Вони всі усміхаються, але так хотіла замовниця, щоб всіх була усмішка. Тому що, як вона каже, що іграшки дуже сумні получаються, якщо немає усмішки. А так вони веселі, хочеться усміхатися. То ось так. В'яжемо далі. Тут до шортиків ще буде пришиватися хвостик. Я пришию шортики перше, а потім ще отако буде хвостик. Висіти. Ось така милота буде. Так, на годиннику зараз рівнесенько 12:30 ночі. І я в'яжу, я працюю над замовленням. Так, хочу показати вам, що в мене саме виходить. Я майже закінчила тигриків в'язати. Так, покажу оцих два тигрики. Ці тигрики готові. Ззаді хвостики, все як має бути, все красиво, все мімімішно, я б навіть сказала. Так, ці тигрики готові, без шапочок. Один такий тигрик синенький, в синенькій шапочці, вушка в нього заховані, все так має бути, все дуже, все дуже продумано в цьому замовленні. Ось такий. Він також готовий. Далі, отакий тигрик. Тут вушка вже відкриті, вже виглядають шапочки блакитного кольору. І саме працюю зараз над ось цим. Для цього мені залишилося зв'язати шапочку, від'єднати вушка, точніше їх обрізати, виходить, і наново пришити на шапочку. І пришити саму шапочку відповідно. От. Ще трошки є роботи, але так просила замовниця, так що так будемо робити. До того ж, хочу вам показати вже готового плюшевого тигрика. Я вам, здається, його не показувала. Ось така милота получилася. Ростом він 30-31 см орієнтовно. Як ви чуєте, тут брязкальце всерединці, а в лапках пищалочки. Все дуже класно, все дуже мімімішно також. От. Дуже м'ягенький, обнімательний, такий пухкенький, пузатенький, так теж просила замовниця. От така милота получилася. Я вже зняла плівочку з очок, от, вже можете побачити, як вони гарно блистять. Так. Так що ось такі справи.
Так. Зараз моє завдання зробити, зв'язати такого ж самого тигрика, але в два рази меншого, на тримач для пустушечки.
Ну, пробуємо!
Так, я вже на фінальному етапі. Я вчора зв'язала ось такого тигрика маленького, якщо брати в порівнянні. Ось так вони виглядають. Цей маленький тигрик буде кріпитися на тримач для пустушечки. І зараз я займаюся тим, що обв'язую бусинки. Ось такі в мене є чорненькі бусинки маленькі, силіконові. Я їх обв'язую. І залишається ось закінчити светрик. Мені мама вчора допомогла светрика зв'язати. Ну, як помогла? Вона мені його зв'язала. Дуже їй дякую за це. Залишається його тільки зшити. І все. Ну от і все. Я закінчила замовлення. Все, нарешті. Ой, вам трошечки засвічувати буде. Я просто біля віконечка знімаю, хочу, щоб вам все було гарно видно і все чітко кольори передалися. Я би закінчила це замовлення ще кілька днів назад, тому що я його вже зробила, все зібрала до кучки, вже навіть сфотографувала, скинула замовниці, але їй дещо не сподобалося. Вона трошечки деякі нюанси ми з нею переробили. Тому ось зараз я вам все покажу. Так, тигрик не змінювався, ви бачили тигрика, все як було, так і є. Далі. Тримач для пустушечки. Ось така красота получилась. Ось ім'я. Так, як вам його показати, щоб воно читалося? Коротше, тут бусинки з буковками. Тут пише Марк'ян, ім'я хлопчика, кліпсочка блакитненька, таку вибрала замовниця. Тигрик нанизаний на ниточку, і ось так воно це все разом і виглядає. Дуже-дуже мило. Мені здається, дуже мило. І розтяжечка на візочок. Ось така краса получилася. Ось така милота буде на візочку висіти. Та й усе. Це замовлення в мене було в роботі, що? Місяць? Близько місяця було в роботі. Но це одне з найбільших моїх замовлень на даний момент. Тому дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, то напишіть про це, чи далі такі відео знімати, чи взагалі вони вам подобаються. Як вам я в ролі ютуб-блогера, чи просто блогера. Так що Буду рада за фідбеки. <laughs> Добре, все. Дякую вам, все. Пока.